Знову вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні ми приїхали на наше поле чудес. І в мене був гарненький такий сигнальчик, чіткий кольоровий, схоже на радянську монетку, де він. В цьому місці попадалася чешуя і перстень срібний я колись знайшов. Так. Як завжди на камеру якийсь шмурдяк. Подивимося. Можливо, радянська монетка тут ж. Нема поки що. Так. Так, секундочку. Так, є. Оп. Друзі, бачу, бачу, бачу. Є монетка, друзі, це монетка. Ура! Уявляєте, перший кольоровий сигнал і монета. Ну, я бачу, друзі, що це не радянська монета, в неї краї загострені. Що це може бути? Польська якась. Якщо польська, то я буду дуже радий. Так. О, дивіться. Крайочок блистить біленьким, значить це срібло. Так, друзі, вітаємо себе з першим сріблом. Зараз попробую почистити. Піднявся я вище, монетку я знайшов аж отам. От і був кольоровий сигнал, і в нас гудзик. Як бачимо, гудзик радянський, з гімнастерки. О, він ще без нижньої частини. Ну що ж, ідемо далі. Так, друзі, он те місце, де я знайшов першу свою монетку сьогодні. І спустився я нижче, я йшов звідти, там знайшов один гудзик. До речі, попередня монетка була, вона, е, ну, її треба чистити, мити, і там нічого не видно поки що. Те, що вона срібна, то зрозуміло, але яка, ще не знаю, якийсь солід, мабуть. І був тут такий же, мабуть, схожий сигнал. Схожий сигнал. Практично на тому самому місці, друзі. Оп, викопав. Так, що це? Ну тут і чешуйки попадались. Так що, можливо, яка чешуйка величенька така. Опа, є. Так. Друзі, монетка, монетка. Ех, дивіться. Це монетка, але вона зігнута. Ну, звичайно, це польська. Того ж самого періоду. Ну що ж, давайте я її ні, ні чистити, ні мити не буду, все одно нічого не побачимо практично. А дома їх помию і покажу. Домовились, копаємо далі.
Так, друзі, другий раз я вже виходжу на гору. Був кольоровий сигнал, і я вже бачу. Я думав, спочатку монетка маленька. Але ні, дивіться, тут ушко. Тут є ушко, а це означає, що це маленький гудзик. Але гудзик старий. Схоже на те, що ушко білого кольору. Таке мов срібло. Гудзик лисий. Щось схоже на те, що він саморобний. Чи не білого, то ж, блін. От. Добре, дома помиємо, роздивимося. Копаємо. Піднявся я на пару метрів вище від гудзика. У мене кольоровий сигнал, і я вже бачу. Я вже бачу, на що це схоже. Дивіться. Це перстень був. Але, друзі, на жаль, він обламаний. Не цілий. Ну нічого. Нижче я срібний знаходив, обламаний. Ну той взагалі шикарний був. Що ж, помиємо дома, роздивимося. Ну, жаль, що не цілий, ну нічого. Тож, друзі, на тому місці, де були монетки польські, <clears throat> тут стояла хата до Петровського періоду, я так розумію. І я вирішив трошки покопати чорних сигналів, подивитися, що тут є з чорних сигналів. Були цвяхи такі, до речі, такі самі, як у скіфів, у Київській Русі, вони всі схожі. І ось погляньте. Погляньте, що в мене є. І чудовий ключик. Так. Що ж, приємно. Все-таки не цвях. Забираємо. Так, попалася знайома лісова знахідка, але сьогодні я її знайшов на полі. На тому хатищі, де попадаються монетки. Це я зараз буду вибивати це місце. Тож, був у мене знову маленький кольоровий сигнал. Якраз на тому самому місці, де монетки, тільки вони трошки нижче. От, і копнув я. І дивіться, що тут я бачу, де воно? Друзі, це срібло. Фу, дивіться, це хрестик срібний. Ура, він ціленький, тільки зігнутий. Ну що ж, я дуже задоволений. Я думаю, вдасться нам його розігнути, вирівняти. Як знахідка, це супер. Уже не даремно, бачите, дві монетки, гудзики, хрестик. Ура! Копаємо далі.
Так, друзі, у нас ще одна монетка, дивіться. Я знаю, що це золото партії, одна копійка. Ой, яка чудова. Який чудовий стан, а який рік? тридцятий, тридцять перший, двадцять восьмий, не вгадав. Супер. Яка приємна знахідка. Хоч вона нічого не стоїть, не варта, але знаходити їх приємно. Викопуєш, вони як золото блистять. Їх. Копаємо далі. Так, друзі, у мене ще одна прекрасна знахідка. Я спочатку не зрозумів, що це. Опа, це у нас замочок. Дивіться, який гарненький. Який чудовий замочок. На жаль, без дужечки. Але все одно класно. Я, мабуть, за все життя три штуки таких знаходив. Оце, мабуть, третій. Що ж, прикольно. Шукаємо дужечку і шукаємо далі. Так, друзі, у мене чудовий сигнал, який, який я вирішив викопати разом з вами. Цікаво. Ложка чи монета? Обана! <laughs> Друзі, дивіться. Я вже бачу. Я вже бачу якусь монетку. Клас. Клас, клас, клас. Так. І це у нас, друзі, дві копійки Ніколая Другого. Але вони вбиті. Ну що ж, дома помиємо, роздивимося, бо зараз тут нічого вже не видно. Плюс вони затерті. Копаємо далі. Так, друзі, у нас знову сигнал. Що ж, копнем. Можливо, щось чудове, та більш за все. Хоча шмурдяк теж може бути. Ну, сигнал гарний. Сигнал, друзі, прекрасний. Тепер шукаємо, що нам цей сигнал дає. Та я маю щас.
Друзі, я бачу. Я бачу, що це монетка, дивіться. Ху-ху, монетка царська. Да, друзі, та ще й яка. Уявляєте? Опа-на, друзі, у нас одна четверта копійка сріблом. Дивіться, яка чудова знахідка. Ура! Дивіться, який стан. Не будемо її дуже терти. Дома помиємо і роздивимося. Так що знахідки супер. Я дуже задоволений сьогоднішнім днем. І ще в нас є час покопати. Копаємо. Що ж, друзі, попалася нам частинка конини. На жаль, вона відламана. Дивіться, яка гарненька була. Так, друзі, мені попалася отака грудка. На поверхні лежала, але що я її взяв в руки, слухайте. Фух, що тут може бути? От, цікаво. Ага. Десь тут. Блін, дивіться. Це алюмінієве якесь кольцо. Чи латунь, да мідне, мабуть, да, мідь. Не пощастило. Ну нічого. Все одно такий адреналін отримав. Копаємо далі. Друзі, у нас знову монета. Я думав, радянська, уявляєте? А коли викопав, то я зрозумів, що це Польща середньовічна. Супер. Ох, якому стані, друзі. Це у нас Боратінка, мабуть, да. Дивіться, який чудовий рельєф. Що ж, дома помиємо і я вам її покажу. Ура! Так, залізли отакі чагарники. Звичайно, тут ходити незручно дуже. Але я дуже багато пробок. Хочу сказати, що тут пробками практично, ну, любителі тут жили, мабуть. І я ось поверхневий сигнал, бачите, не глибока ямка. Бачу круглячок. Я думав, що радянська монетка. От. Але перевертаю, дивіться, що це. Це у нас гудзик. І що цікаво, друзі, він не лисий. Ух, йо-моє. Який чудовий орлик. Який чудовий орлик, друзі, і непростий. Ви це бачите? Він на якорях. Друзі, у нас гудзик орел на, на якорях. Дуже шикарна знахідка. Ну, особисто для мене. Це гарна знахідка.
Так що мореман якийсь тут бігав і губив гудзики. А кушка ціла, ціла. Що ж, друзі, дома помиємо це все. І я вам обов'язково покажу. Ура! Друзі, у мене під цією товстою старою яблунею був кольоровий маленький сигнал. Дивіться, що, що я виловив. Це щиток персня. Щось мені тільки поламані зустрічаються останнім часом. Тут якесь не то скло, не то слюда якась. Дивіться. Воно руйнується. Ну що ж, забираємо, йдемо далі. Ну що ж, друзі, давайте оглянемо, мабуть, наші знахідки. Знахідки в нас є. Так, почнемо з залізяки. О, такий ключик. Чудовий залізний, кований. Так, потім шматочок персня, на жаль, поламаного. Там було якесь скло всередині. Потім оце якесь було не то колечко, не то я. Щось воно мені нагадує. А що, не можу зрозуміти. Так, ось в кущах отам ще такий щиточок персня. На жаль, тільки кусочок. Так, потім дві копійки такі у нас убієнні. Навіть року не видно, ну, я її навіть не чистив. Потім отака конинка обламана. Ну, три копійки шістдесят першого року, я її навіть не знімав, як знайшов. Потім отакий гудзичок був маленький. Я чогось подумав, що ушко срібне, щось воно мені біле показалось, що воно вже що темніло на вулиці. Так, ну лисий. Так, потім одна копійка двадцять восьмого року. В гарненькому такому стані. Дивіться. Чудова монетка. Так, два гудзики радянські з гімнастерки. Потім підряд підемо. Одна четверта копійки серебром. Сороковий рік. Николай Первый.
Ну, така гарна монетка. Я задоволений, в мене такої нема. Раніше їх знаходив, але я всі монети практично пороздавав друзям. Так, отака польська. Чи яка це вона, я не знаю. Ну, не дуже я в них розбираюсь. Ну, солід якийсь. Видно тут брак. Зміщення. Так, потім отака монетка. Ми їх практично в одному місці знайшли. Не знаю, друзі, їх там дуже-дуже багато таких солідів різних, боратінок. Я в них дуже не розбираюсь. Так. Ну і отака. Нічого, це та, що зігнута була. На ній нічого не збереглося. Так, отакий, друзі, хрестик, але він трішки поламався. Ушка на ньому не було. Так, ну і такий замочок. На жаль, поламана дужечка, частинка її є, але не все. Якесь клеймо, ну я його не. Коротше, Ніканова чи якось там. І далі внизу ще щось написано. Коротше, не буду я ламати голову над цим. Так що, друзі, отакі знахідки. Знахідки чудові. Я думаю, вам сподобається це відео. Це на тому полі, де вже хожено-перехожено. Але воно переоралося, я після оранки пройшов по ньому. Так, а, я ще хотів що показати, друзі. Дивіться, у мене є дві монетки отакі. Подивіться, чим вони відрізняються. Бачите? В цій корона більша, в цій менша. І буква А теж. Я думаю, якась із них рідкісна. Що ви про це думаєте, друзі? Ну, ця шістдесятого року, оця. Зараз я вам покажу. Бачите? А це п'ятдесят п'ятого. Так. Тут навіть копійка, напис ширший. Корона тут теж менша, бачите? І цифри тисяча вісімсот шістдесят, якщо порівняти, і тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять, то шістдесятого року цифри менші.
Так що, друзі, отакі в нас знахідки. Отак ми походили до темна. Я задоволений. Так що до нових зустрічей, друзі. Слава нашим захисникам. Пока-пока.